Гліб вишлінський центр економічної стратегії Київ. У мене є питання щодо ролі міжнародних інституцій у цьому процесі. Ви сказали, що звісно рішення має бути багатостороннім, принаймні g і і воно має бути підтримане інституціям. Ми бачимо, що МВФ обережний у цьому питанні. Є ЦБ проти цього. Єврокомісія повільно подавала пропозицію як подолати цю міжнародну бюрократію? Є потреба допомогти в цьому процесі? Дякую. Повільна Дякую. бюрократія є одна в цілому. Ми гарно провели час. Лариса Луцевич, я мер. Швидке запитання до вас: Росіяни погрожують нам судовим позовом. У яких юрисдикціях вони судять? Чудове запитання. Звісно, росіяни загрожують судовим позовом. Вони можуть загрожувати скільки заважають. Реальність у тім, що реалістичного міжнародно-правового форуму не існує, щоб вони могли подати свої претензії. Вони не визнають юрисдикції міжнародного суду, який вже вжив заходів проти них, наказавши вивести війська. То що вона зробить? Подати позов до міжнародного суду, коли він відверто ігнорував його накази? Або їй подавати позов до національних судів країн, що конфіскують її активи, чи можливий позов до США цікаво, як буде проходити цей процес. Реально єдиної надійної стратегії вони не мають. Найважливіше навіть якщо вони подадуть позов, більше цінується сила справи. А ця справа дуже сильна. вона має тверде юридичне обґрунтування, але це не є виграшною справою для Росії. І до якого у теорії суду це дійде, якщо дійде до суду, як буде ведено суд? Очевидним форумом був би міжнародний суд або національні суди юрисдикції, що конфіскують активи, наприклад, південний округ Нью-Йорка. Цікаво було би побачити південний округ Нью-Йорка у юридичній битві з Росією.